Діти алкоголь залежних. Хто це такі та чому ми про них багато говоримо? Якщо ви цікавитеся терапією, ви точно чули уже цей термін – дорослі діти алкогольно залежних батьків. Раніше казали просто дорослі діти алкоголіків. Це спеціальний термін, який характеризує вже дорослих людей, які мають специфічні особливості. І ці особливості прямо пов'язані з їхнім дитинством і з тим, що вони виросли в дуже залежній сім'ї. Якщо ми говоримо про контекст пострадянських країн, то часто це саме алкогольна залежність. І тут ми зробимо такий дисклеймер. Ви маєте абсолютно все право не називати когось із ваших батьків або обох алкоголіком чи людиною з алкогольною залежністю. Ви маєте абсолютне право мати ту думку про них, яка у вас є. Так само, як і наші батьки мали право прожити те життя, яке вони прожили, і робити ті вибори, які вони робили. І точно не наша задача когось засуджувати і робити вигляд, що ми могли би прожити краще життя, чим вони. Але наша задача у дорослому віці розуміти свої особливості, розуміти, чому ми є такими, які ми є, розуміти особливості нашої нервової системи та механізмів саморегуляції. Якщо ми не визнаємо правду про себе, якщо ми не визнаємо правду про нашу сімейну систему, ми будемо тими людьми, які продовжують дисфункційні патерни цієї системи. А це те, що, я думаю, вам не хочеться, тому що ми хочемо жити трошки в здоровішому суспільстві, мати краще повноцінне життя і точно не передати наступним поколінням ті проблеми, з якими стикалися ми. Тому почнемо з першої проблеми – визнання алкогольної залежності. В Україні ми говоримо про алкогольну залежність лише якщо ми бачимо людей, які повністю дисфункційні, які не можуть впоратися зі своїм життям. Більшість людей, про яких ми будемо говорити сьогодні, це були наші батьки, які були стандартними радянськими людьми. Вони виживали в тоталітарній системі так, як у них виходило. Більшість людей в тоталітарній системі виживає якраз через алкоголь, тому що ви стикаєтеся з газлайтингом кожну секунду вашого життя. Плюс вам страшно, тому що є реальна загроза, що вас підслуховують сусіди, що на вас може хтось напасти. Тоталітарна система так влаштована, що їй потрібно, щоб люди боялися. Радянський Союз був так влаштований, що йому було необхідно впевнити своє населення, що хороший лише цар.
Хороший лише Сталін, чи Брежнєв, чи будь-хто при владі. Хороша лише партія. Радянський Союз робив спеціально так, щоб ми не довіряли нашим сусідам. Спеціально влаштовував пропаганду, де писалося і вже після сталінських репресій, що сусіди обов'язково доносили один на одного, що була така зневіра. Це велика причина того, чому, наприклад, зараз в Україні у нас мало спілок, чому нам важко перейти в ОСББ, чому ми навіть не знаємо, хто наші сусіди, і якщо ми переїхали за кордон і наші сусіди з нами знайомляться, нам стає дивно або ми навіть лякаємось. Це все якраз причини, які були закладені в цій тоталітарній системі. І тепер уявіть, як вам було в ній вижити. Для того, щоб вижити, для того, щоб пристосуватися до такої системи, а всі, хто вижив, пристосувалися, тому що Радянський Союз існував досить довго, вони були вимушені робити вигляд, що вони погоджуються з системою, з партією, з логікою. Вони були вимушені робити вигляд, що вони щасливі радянські люди. А радянська людина не мала права на емоції, на переживання, на психіку. В радянській системі, як ми знаємо, психології не було, психотерапії також. Була певна медична психіатрія, і психіатрія часто використовувалася як метод покарання. Тому ми зараз так і боїмося психіатрів. Трошки розвивалася дитяча психологія, але в цілому це дуже були такі обрізані шматочки. А говорити про психотерапію, говорити про те, що людині потрібен психолог, ну, звичайно, цього абсолютно не було. І це з'явилося вже при повній незалежності України досить таки нещодавно, якщо ми про це подумаємо в історичних рамках. Відповідно, наші батьки справлялися з тривогами свого життя через алкоголь. Алкоголь – це така дешева речовина, да, це може бути самогонка, яку ми можемо зробити в домашніх умовах. У нас, наприклад, точно був самогонний апарат у моєї мами, у моєї бабусі. Всі вміли її гнати, або іноді пили її, коли вона ще була заброжена, або десь купляли, якщо ми говоримо про міське населення. І алкоголь дає можливість видихнути. Якщо ви самі людина, і я пізніше скажу характеристики дітей, які виросли в такому хаосі, ви людина, у якої є проблеми з нервовою системою, ви напружені, у вас досить високий ступінь тривоги, то алкоголь часто цю тривогу знімає. Ми видихаємо, нам стає простіше, і тільки так ми можемо розслабитись. Відповідно, часто алкоголь використовували наші дорослі кожен день. Кожен день для того, щоб розслабитись, випити і видихнути. І тут так часто буває, що українцям настільки важко визнати, що у батьків була алкогольна залежність, що, наприклад, в моєму останньому подкасті для «Української правди» про алкоголізм люди писали: «Ой, Да всі ми від чогось залежні. Ой, да французи п'ють вино кожен день. Ну, це правда, залежності бувають різні, правда, що в різних країнах можуть випити вино в обід. Але там п'ють алкоголь для смаку, який не так дуже п'янить. І також і в розвинених країнах буває алкогольна залежність. Тут давайте дивитися прямо в очі, що наші з вами рідні пили не заради гурманського смаку, а тому, що це давало їм певне розслаблення. Так само ми з вами точно виросли у житті, де на кожному святі наші дорослі напивалися, де лише через те, щоб бути п'яними, вони могли формувати соціальний контакт. Тому що друга особливість таких сімейних систем, що у наших батьків не було друзів. Могли б бути люди, <clears throat> які до них приходили, до вас могли приходити гості, у вас могла бути велика сім'я. Але якщо ви подумаєте, чи дійсно у ваших батьків були друзі, люди, яким би вони довіряли, люди, з якими би були близькі стосунки, частіше відповідь – ні. І соціальний контакт, тобто моменти, де ми дійсно можемо бути близькі, відбувався в стані алкогольної залежності. І часто ми бачили багато сварок, конфліктів наших батьків з родичами, наприклад, у стані сп'яніння. Коли лише в такому стані вони понижували свій рівень контролю і могли сказати своїм батькам, сестрам, братам про якісь образи, які вони переживали в 9 років. І якщо ви гарно усвідомлюєте свою сімейну систему, ви навіть можете згадати, що ваші батьки можуть сваритися зі своїми батьками 10-15 років з одних і тих же причин. І переживання, які вони будуть говорити один одному, абсолютно одні і ті самі. Що ж відбувалося з нами, з дітьми, які росли в такій системі? Якщо наші батьки регулювали себе, або просто дорослі, може бути так, що ми жили з бабусем та дідусем. Якщо наші дорослі регулювали себе через алкоголь, це означає, що вони не могли регулювати свою емоційну систему. Вони не розрізняли свої емоції. І це означає, що вони не розрізняли наші емоції. Задача батьків таку першу частину життя дитини вчити дитину розпізнавати свої емоції та її регулювати. Як ви знаєте зараз, що коли дитина забилася, то ми й говоримо: о, сонечко, напевно, тобі боляче. Або якщо у дитини сталася істерика, тому що, не знаю, там їй 3 рочки, вона втомилася, не розуміє ще, що втомилася, і просто плаче вам десь посеред вулиці. Ми їй говоримо про те, що, напевно, ти втомилася, напевно, ти хочеш на ручки спадки. А дитина може не розуміти, що вона втомилася, вона думає, що їй хочеться гратися, але щось таке в неї в тілі відбувається, їй дуже важко це контролювати і регулювати. І коли вона бачить, що мама чи тато говорить, що, напевно, ти хочеш спадки, вона така: точно, я хочу спадки. Або, напевно, ти хочеш їсти. І дитина поїла, і все. І вона вже знову таке наше янголятко, а не демон в супермаркеті. Тобто батьки мали би вказувати дитині і допомагати розпізнавати її емоції і давати поради, що з цими емоціями робити. Ми вчимо дитину, що ти маєш право злитися, але кидати камінням в інших дітей ти не можеш. Давай ми твою злість проговоримо, потопаємо ножками, не знаю, поб'ємо подушечку чи зробимо щось подібне. Ми ж росли в сім'ї, де цього не було. Де коли ми злилися, тому що наша молодша сестра забрала у нас іграшку, нам казали: так ти ж уже доросла, віддай їй іграшку. Чого ти психуєш? Чого ти плачеш? Чого ти не їш? Чого ти боїшся? Ти що стекло? Чого ти стало? Чого ти сіло? Наші батьки не могли регулювати не себе, не нас. І часто вони були дуже спантеличеними тими реакціями, які ми видавали. Тому що ми, як діти, видавали здорові емоції, які біологічно в нас вкладені, біологічно ми маємо відчувати емоції. І, відповідно, ми чули таку реакцію від батьків, що наші емоції якісь не ті. І перше, в чому ми опинилися, це в системі газлайтингу. Коли наш мозок нам говорить, що ми тут засмутились, тому що відбулася якась подія, яка нас засмутила. Я, наприклад, не знаю, загубила свою іграшку, це мене засмутило, або ми переїжджаємо, це мене засмутило. А коли нам говорили, що наші емоції якісь не такі, ми вчилися тому, щоб не відчувати, або ми вчилися тому, щоб не довіряти собі. І часто це те, що ми відчуваємо в дорослому віці. Коли ми засмучені, але ми не довіряємо собі, що ми маємо право на смуток. Коли, наприклад, ми знайомимося з якоюсь людиною, вона нас лякає, але ми не довіряємо своїй системі саморегуляції і думаємо, що це чудова людина, просто з нами щось не так. Діти, які виросли в сім'ї алкогольно залежних, завжди мають дуже багато претензій до себе та автоагресії. Тому що, коли ми росли, ми розуміли, ми відчували, точніше, що щось не так в нашій системі. Ми відчували, що наші дорослі якісь не такі. Але як діти ми не могли це назвати, ми не розуміли, що не так. Відповідно, ми думали, що з нами щось не так. І часто у таких дітей уже в дорослому віці є відчуття Всемогутності. У нас є така нарцисична всемогутність, це означає віра в те, що ми можемо виправити інших людей, що ми можемо їх врятувати. Неважливо, називали ми наших батьків чи не називаємо зараз залежними чи ні, але ми точно намагалися їх врятувати. Намагалися ходити тихіше, коли тато випивав, намагалися переконати маму, що, можливо, вона через щось засмучена, намагалися вже в дорослому віці вивести їх на відпустку, переконати жити якось інакше, намагалися бути дорослими і про них піклуватися. Діти, які виросли в такому хаотичному середовищі, часто, от якщо ми говоримо про таку середньостатистичну ситуацію, були забезпечені якимись фінансовими та іншими базовими потребами. Тобто у нас був одяг, у нас була їжа, і наші батьки виглядали дорослими на вулиці для інших людей. А вдома вони ставали дітьми. І часто мої клієнти розповідають про такі ситуації, де вони були змушені щось готувати, доки мама п'яна спить. Вони були змушені приволокти маму додому, роздягти і покласти в ліжко, тому що вона десь напилася і не дійшла додому. Вони були змушені турбуватися про тата, або якщо відбувалися якісь конфлікти вдома, мирити батьків. Якщо біля нас знаходиться людина, яка випивша, то ми не відчуваємо себе в безпеці, особливо якщо ми діти чи підлітки. Тому що ми відчуваємо, що ця людина не контролює себе на 100%, що ця людина хаотична, що вона не може забезпечити базову безпеку, що вона не усвідомлює реальність на 100%. Відповідно, ми починали трошки більше опиратися на себе і турбуватися про себе більше. Так у нас з'явилась базова тривога. Часто ми виросли з відчуттям тривоги, яка є постійною. І ця тривога не пов'язана з якимись конкретними думками або не пов'язана з тим, що відбувається тут і зараз. Ця тривога є базово вбудованою. Вона потрібна була для того, щоб ми чули, в якому стані прийшли батьки, як вони повернули ключ. Для того, щоб ми підготувалися, якщо на нас зараз будуть кричати годину, тому що батько випив і йому потрібно з кимось поговорити. Ця базова тривога допомагала нам облаштувати наше життя. Вона була тим механізмом регуляції, яким мали би бути батьки. Тобто ця базова тривога – це такий дитячий спосіб якось впорядкувати той хаос, який відбувається довкола нас. Тому що ми не могли опиратися на дорослого.
Часто, коли я бачу з такими клієнтами, вони дійсно не говорять про те, що їхні батьки мали алкогольну залежність, але вони говорять про те, що у них не було опори на їхнього дорослого. До їхнього дорослого є базова недовіра, є відчуття, що цей дорослий маленький. Особливо це стосується, якщо залежність була у мами. Ну, взагалі не дуже прийнято в суспільстві говорити про те, що у жінок може бути алкогольна залежність. У нас є ще такий образ мами, як такого лебедя, хранительки, хто б вона там не була, і трошки такий романтизований образ українки, звичайно. Да, такої турботливої мами, трошки стражденної, ну і навіть трошки жертовної. Але часто так буває, що якщо у нас тато з алкогольною залежністю, то, звичайно, і його жінка буде мати певні характеристики залежності. Часто жінки можуть випивати разом з ними, або мати таку співзалежність, яка і може бути не пов'язана з алкоголем, але вона має ті ж самі характеристики. Тобто ми могли відчувати стільки співчуття до наших батьків, ми могли бачити їх маленькими, і замість того, щоб розуміти, що вони не виконують свою дорослу функцію, ми починали їх рятувати та жаліти. Іноді таке буває у дівчаток з батьками, з татом. Наприклад, якщо мама була більш агресивною, більш такою власною, можливо, садистичною, а тато випивав, і коли він випивав, він був таким більш приємним, вас обіймали тільки коли він випивав, ви отримували якусь турботу в ці моменти, то, звичайно, образ тата для вас став більш таким приємним, милим, і ви ставилися до нього з такою більшою любов'ю. Але в дорослому віці це правда наша задача розуміти, що тато не виконував свою функцію. І, можливо, мама була такою садистичною, тому що її чоловік був дисфункціональним. Він би мав вас захищати, тато би мав бути тою особою, яка мав би ставати між вами і мамою і сказати: «Ей, ти моя жінка, це моя донька, ти знаєш, ти не маєш права з нею так поводитись». А замість цього він ішов в якийсь свій стан фантазійний, де він нічого не відчував. І правда, так, на жаль, буває, що у більшості з нас батьки були такими дисфункційними. Вони не брали відповідальності за своє життя, і тато часто це та фігура, яка ніяка. Одначе він є, а його нема, і толку від нього ніякої. Хіба що якась надія, що він більш такий теплий образ. І знову ж таки, ми тут не будемо говорити про якісь засудження, хоча ми маємо право на нашу злість, звичайно, в терапії, якщо ми працюємо з цією темою. Нам це важливо розуміти для того, щоб ми усвідомлювали, і що тепер відбувається з нами.
Тобто, якщо я виросла в сім'ї, де я не могла опиратися на своїх дорослих, де реальність була така, що у мене відповідальності було більше, принаймні в моїй свідомості, то, звичайно, у мене сформувалися паттерни, що я завжди сама. І у мене сформувалася паралельно порожнеча за любов'ю, за довірою. Тобто, одночасно я хочу, щоб про мене потурбувались, я хочу любові, але я не вірю, що вона можлива, хороша, я не довіряю іншим людям, я взагалі не знаю, як з ними будувати контакт. Якщо ми класно усвідомлюємо, що з нами трапилося і чому, нам тоді буде простіше перебудувати наші паттерни поведінки, які пов'язані саме з людьми. Якщо ви виросли в сім'ї, де була залежність, у вас дуже великий шанс того, що і ви станете залежним або співзалежним у стосунках. Тому що, звичайно, це ті паттерни, це єдині ті паттерни, які ви могли зрозуміти. Ви ніколи не бачили прикладу дорослого, який би міг поставити свої кордони і чітко вам сказати «ні». Ви звикли рятувати інших людей, і ви не розумієте, як взаємодіяти з людьми і взагалі навіщо ви у стосунках, якщо ви нікого не рятуєте. Взагалі для вас любов і рятування дуже сильно пов'язані. Ви звикли до того, що ви маєте бути функціональним, що ви маєте тримати на собі все, не знаю, будинок, іншу людину, що ви маєте її контролювати. Ви не можете розслабитись, знову-таки, тому що ви виросли в певному хаосі. Навіть якщо вам трошки більше пощастило і у вас не було в сім'ї ніякого насилля, то ви відчували, що ви не можете повністю розслабитись вдома, тому що п'яна людина, навіть випивши, вона дуже хаотична. Ми в стані сп'яніння не можемо себе контролювати. Ми стаємо трішки більш такими, ну, я думаю, ви самі знаєте, якими стають люди в стані сп'яніння. Тобто ми, можливо, гірше розуміємо кордони інших людей, особливо це стосується фізичного, що часто такі дорослі, які випивали, вони могли нас обіймати, і це було нам некомфортно. У нас може бути страх зґвалтування, може бути страх власного збудження, тому що ми з нами могли і не робити нічого поганого, і наші батьки могли і не хотіти навіть, да, ніяк домагатися до нас. Але через те, що вони були випившими, вони дозволяли собі більше. А через те, що ми виросли в суспільстві, де є багато травм, які пов'язані з сексуалізованим насиллям, у нас, звичайно, зароджувався цей страх. І різні доторки, вони були неприємними, вони були надто тими, які переходять кордони. І, відповідно, ми виросли в такій системі постійного хаосу, де здавалося, що весь світ, все моє я, моя родина хаотичні. І для того, щоб втриматися в цьому хаосі, нам потрібно було його контролювати. І, відповідно, часто так буває, що в дорослому віці ми намагаємося всіх контролювати, контролювати простір, контролювати своїх рідних, що часто їм не подобається і виникає багато конфліктів. Цей контроль, він буває в тому, що я перевіряю, а чи точно мої рідні зробили все, що їм треба, що вони поїли, а де вони ділись, а чи нормально вони себе відчувають. Одночасно через це я відчуваю себе недолюбленою. Я відчуваю, що про мене не допіклувалися, але для мене немає досвіду, як про мене мають піклуватися. І тому для того, щоб про мене піклувалися, я починаю піклуватися про інших в два рази більше в надії, що про мене попіклуються, що ніколи не працює. Тому що для того, щоб про нас піклувалися, нам би бажано було сказати іншим людям, що з нами теж щось не так, що нам теж буває важко. І тут найголовніше, щоб я хотіла, щоб ви знали, перше, що якщо ви цікавитесь психологією, я запрошую вас на вивчення гештальт-психотерапії на першу сходинку, всі деталі будуть в описі. А друге, що вам потрібно навчитися відчувати себе тією людиною, якій також треба. Часто в нашій сім'ї ми відчували, що всім потрібно щось більше, чим нам. Нам здавалося, що іншим завжди гірше. Тому що мама ж випала і плакала на кухні, тато говорив про свої негаразди на роботі, нам казали, що ми маємо піклуватися про братів, сестер, батьків, дідусів, весь світ. Ми були завжди не такими, недоладніми. Нам могли виказувати багато претензій, а в стані алкогольного сп'яніння ці претензії могли виглядати як читання таких лекцій по годині, по дві, монотонних. І часто ми не можемо присвоїти собі те, що ми люди, яким треба. Мені треба підтримка, мені треба увага, мені зараз потрібна турбота, я теж та людина, якій важко. Нам потрібно присвоїти, наполягти своїй психіці, сказати їй про те, що мені теж буває важко, я теж маю право на страждання, я теж маю право на те, щоб вимагати турботи від моїх рідних. І це нам потрібно говорити в першу чергу собі.
Тому що проблема навіть не в тому, що ми обираємо людей, які не можуть про нас піклуватися, чи що інші люди не можуть про нас піклуватися. Проблема в тому, що ми не дозволяємо собі показувати нашу вразливість, показувати нашу втому, гнів, сум, печаль, показувати іншим наше безсилля. Ми постійно ті люди, які мають впорядковувати хаос, мають приносити іншим супчик. І часто у таких людей є психосоматичні розлади, багато проблем, які пов'язані з фізичним здоров'ям. Тому що симптом – це єдина можливість показати рідним, що у мене також щось болить, що мені також погано. А іноді буває просто так, що ви заганяєте себе до стану виснаження, і ваше тіло вже не має ніяких сил на те, щоб боротися, на те, щоб когось рятувати, і ви злягаєте. Для того, щоб так не було, ми вчимося тому, що ми рівні іншим людям. Ми не маємо їх рятувати, і ми не можемо цього зробити. Ми рівні, ми не менші, ми не старші, ми не мами нашим мамам, ми не тата, ми не гаманець з грошима, ми звичайні люди, у яких є своє право на вразливість, право на обійми, право на те, щоб про нас піклувалися. І це не егоїстично. І останнє, нам потрібно вчитися ставити здорові кордони. Тому що коли ми виросли з такими дуже вразливими людьми, інфантильними, то для таких батьків кожен кордон був скандалом та істерикою. Навіть це буває в дорослому віці. Ми говоримо про те, що мам, я не хочу приїздити до тебе на ці вихідні, а вона нам говорить про те, що ми її не любимо, і у неї серце схопить, і я нікому не потрібна, і так далі. Тому що для таких людей просте «ні» сприймається як катастрофа, бо у них багато своїх внутрішніх болей, порожнин і так далі. Але наша задача вчитися тому, що говорити «ні» – це не бути грубими. Ставити свої кордони і турбуватися про себе у вихідний день – це не бути егоїстичними. Це абсолютно нормально і природньо. Для того, щоб виходити з залежності, нам потрібно дотримуватися одночасно двох полярностей. Це брати турботу і підтримку і ставити кордони і говорити ні людям. Як тільки ми навчимося і того, і того, наше життя стане краще, а залежності стане менше.